Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як дзвонити по Skype безплатно на мобільні телефони, на стаціонарні телефони, як в своїй країні, Україні на даному випадку, так і по цілому світу. Переходьте в skype точка com, посилання я залишу на під відео в описі. Вибирайте ціни і спеціальні пропозиції. Ось тут є почати місяць безкоштовного спілкування. Спускайтесь трішки нижче, або на самий низ. Ось тут є всі умови. Важлива умова ось вона. Перших двадцять сім днів. Тобто ви вводите абсолютно всі свої платіжні дані. От, натискаєте «Почніть місяць безкоштовного спілкування». Ви приймаєте умови, натискаєте «Далі», вводите номер своєї карточки і свої особисті дані. І номер карточки ви вводите не для того, щоб у вас гроші зняли, а для того, щоб у вас гроші зняли в майбутньому. Ви обов'язково маєте до двадцять сьомого, двадцять сьомого дня відписатися від цієї акції. Інакше вас знімуть гроші з карточки. Але двадцять сім днів ви можете спілкуватися абсолютно безплатно, можете дзвонити в будь-яку країну на будь-який номер телефону. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться інші наші відео, переходьте по відеоанотаціях. Вже не про такі секрети, де ви можете зекономити, а просто все інформаційне про Skype. Дякую за увагу.